Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Е, У мене сьогодні е, гарний настрій. Е, Для цього е, були деякі умови, Е, тому е, дуже задоволена. Е, Вчора ми різали птицю, тому що вже півні попідростали, між собою б'ються, е, курей мучають, і і їх дуже багато, тому частину, які більше вибрали, порізали. Сьогодні повезли в місто на базар. Е, Ну, базаром не дуже задоволена, всю птицю не продала, але слава Богу, і за те, що продала. Е, Ціну під кінець пустила, тому що птиці на базарі дуже багато, і люди більше всього без грошей ходять, заглядують, не знають, що купити. Тому і така торговля не дуже. Ну, але ж я кажу, дякую Богу за те, що є. Потім нам е, молодша дочка чоловіка зробила приємний сюрприз. Е, Ми дуже задоволені. І теж мій син з невісткою прислали нам новорічну е, подарунок новорічний, прислали посилочку. В кінці буде розпаковка, так що кому цікаво, залишайтеся. Ну і вчора пекла Наполеон, теж фрагменти покажу. І заїхали сьогодні у епіцентр. Е, Так, зупинилася трошки на новорічних прикрасах, тому пропоную подивитися, може, і вам і це цікаво буде. Напекла коржів на Наполеон, зробила крем, перемастюю, і таких два тортика в мене вийшло. Накришила крихт теж з цього тіста і посипаю. Рецепт у мене є на каналі, тому не, не знімала, що як робила і з чого, а кому цікаво, шукайте. Наполеон виходить дуже смачний. Ось така смакота у мене вийшла. Встали раненько, їдемо на базар, пролітає сніжок. Зайшли в епіцентр, новорічний декор. Дуже багато всього гарного. Дивіться, яка краса. Супер. Ну і ціна.
Не видно. Верхівки. Все дуже гарне, все таке, ну, незвичайне, дивіться, які будиночки. Дуже все гарне. Але ціни, ну, я не знаю, хто, які треба гроші заробляти, щоб купляти, ну, такі іграшки і цей весь декор. Ціни. От реально. Ну, можна віночок за такі гроші купити. Я зробила віночок буквально за п'ятдесят гривень. А це, ну, це кошмар. Але люди беруть, ну і теж подивишся, скільки всього залишилось два дня до Нового року, і, ну, куди воно все піде. Знову поховають і на слідуючий рік будуть продавати. Це такі дощики теж. Ну, вибір дуже, ну, всього так багато, що просто очі розбігаються. Такі іграшки, набори. Такі ось іграшки теж, я не пам'ятаю, минулого разу були, там люди провіряли ціну, то там щось дуже, ну, заоблачні ціни, я не знаю. Ну, звичайно, люди ходять, дивляться, беруть, ну, мабуть, заробляють гарні гроші. А нам тільки подивитися. Краса. Ось які гарні гноми, ну, різні іграшки, але теж ціни кусаються. Треба займатися рукоділлям і робити самим, тоді буде дешевше. А то дуже для нашого гаманця не підходить. Ось таку ялинку прикрасили. Дивіться, які гарні вази. Мені дуже подобаються, але й ціни на будь-який смак. І знову декор. Звичайно, дуже все гарно, але, на жаль, не для нас.
І знову просто шикарні іграшки. Ну, мені дуже подобається, звичайно, тому дивилася з задоволенням, захопленням. Ось такі гарні чобіточки. І в нас знову розпаковка. Це вже другі діти прислали подарунки до Нового року. Ого. Запаковано. Ого. О, це чоловіку. Ой, а це я не знаю, що це таке. Нормально. Свічка. Клас. А якби я зараз не відкрила? Ага, вже закрий. А, наоборот. Да. Сюрприз на сюрпризі. Конфетки, супер. Йо-моє, а це ж? Так, це в нас що? Це ж якісь солодощі. Так, це у нас червона ікра, ніфіга собі. Ікра кет, да? Це червона? Так. І теж алкоголять. Споять батьків. Ужас. А це що? І ще, йо, капець. А, я думала, це вата, це ще.
Це халат. Йо, капець. Носки. А це ж. О. А що це таке? Відкриваємо. Як ти думаєш, що це таке? Я в шоці. Капець. Ну, це вже супер. Велике дякую. Всім дякуємо, всім за гостинці, велике дякуємо. Діти, ми вам безмежно вдячні. Це супер. Дуже приємно отримувати подарунки. Ось так пройшов наш день. Дуже задоволені. І всім бажаємо те, щоб всіх були тільки приємні події, щоб тільки побільше у вас було приємних сюрпризів і щоб було все у вас добре. А на цьому все. До нових зустрічей. Пока.